Доброго дня, мої шановні глядачі. Продовжуємо дивитися області України по військовим діям до кінця грудня місяця 2023 року. Так, дивимось Миколаївська область до кінця грудня місяця 2023 року. Там ще важко. Неможливість повпливати на ситуацію внаслідок домовленостей колаборантів з ворогом. Є там у вас якісь кримінальні елементи, які ховаються. І ці елементи кримінальні, вони можуть навіть знаходитись у владі. Ситуація нестабільна, дуже може бути. І якщо дослівно прочитати, блокування вимушеної зупинки внаслідок змін, внаслідок очевидних змін. Тобто це говорить про те, що ну, от якесь, знаєте, ситуація, в якій щось стає відомо, не вдасться попередити. Тобто не вдасться зловити людину, яка передає інформацію ворогу. І внаслідок цього може відбутися така от важка ситуація, коли неможливо визначити, де, куди і звідки летить. Щось може бути неочікуване і ризиковане. І знову ж таки, я вам говорила, здають, то хтось із влади вас там здає. І того неочікувані ці зміни можуть бути внаслідок того, що хтось вкрав інформацію і, ну, от, наразив усіх людей на небезпеку, на ризик. Тому от якусь важку ситуацію не вдасться упередити, не вдасться, не встигнуть. І це певною мірою може ускладнити. А так, ситуація важка, важка ситуація. Не можуть ніяк знайти зрадника у вас із влади. Це навіть може бути хтось, хто носить погони.
Ну, не можуть. Він маскується, його не видно. Він позиціонує себе як людину, яка є, ну, яка влада, яка справедлива, яка захищає. Але тут іде витік інформації, на жаль. Витік інформації. Є порушення закону. Тому будьте, будь ласка, обережні. Є загроза важка обстрілів, крадіжка інформації, хтось із влади у вас там зрадник. Так, Херсонська область до кінця грудня місяця 2023 року. Ну, знову, так, окупована частина Херсонської області. Так. Грають вас на нервовій системі. Грають тим, що будуть зміни. А зміни пов'язані з тим, що ви не бачите свого майбутнього взагалі. Таке відчуття, ніби життя зупинилося, мене вже нічого не чекає, моє життя все, ну, немає ніяких перспектив. І всі мої перспективи, вони є ілюзорні. Ну, от це от такий ось фейк можуть на окупованій території людям вливати вуха, що вас же там нічого не чекає. Окрім того, вони вливають в ухо те, що от з нами у вас відкриються нові перспективи, ви будете жити інакше, вас буде легше. Ну ось знову пропаганда йде. Окрім того, дивіться, тут ще можуть бути прильоти і польоти над територією. Так, іде там карання, самосуд. Оця окупаційна влада, вона створює власні закони, несправедливі, закони аб'юзивні, насильницькі. І людей от як конвеєр. От судять, вирішують долю людську і виносять приговор. Ось так. Це, от знаєте, люди для них як розхідний матеріал. Тобі туди, а тобі туди. Казнить нельзя помиловать, де кому поставити. Ось в такому плані.
Важко там. Дуже важко, на жаль. Влада намагається підкупити людей. Владі потрібно якомога тих людей, яких не жалко відправити як жертву, яких не жалко принести в жертву. Того вони й дивляться, кого можна підкупити, щоб зрівняти рахунки. Ну, ті, які, ну, залишилися в чорних пакетах, поміняти на людей живих. Ось так. Далі, неокупована Херсонська область. Неокупована Херсонська область. Так, що там зараз? Так. Так, тут йдеться ситуація така, що дається якась інформація. Людям дається якась інформація дуже така цікавого змісту. Цікавого змісту, яка стосується, ну, скажімо так, я колись вам говорила, що вас не покидають. Пам'ятаєте, в якомусь розкладі на лівобережжя Херсонщини я говорила, що там буде якась інформація, а тут не окупована територія, тобто, ну, скажімо так, до вас ідуть ті, хто вам допоможе. Все. Давайте я не буду далі говорити. Із неокупованої частини Херсонської області. А так, якщо взяти, то неокупована Херсонська область, ви отримали допомогу. Допомогу, яким чином полегшити ситуацію. Це допомога є хитро стратегічна, можна так сказати, яка вкраде ваш сум і печалі, і яка допоможе хоч якось заспокоїти вас. От до вас іде така допомога. Я більше не буду нічого говорити.
Блокується захист блокує, але повертається. Ну, буде, ще буде цей вплив ворога і підступність атаки, вони ще будуть. Диявол ще не відпустив вас, не відпустив, не дає вам заспокоїтися ще. Не дає вам диявол заспокоїтися. Повертається знову ж таки ситуація, коли не визначено звідки, що, де, коли, що зберігати, ну, в такому плані. Тому важко, дуже важко там. Постійно якісь ситуації із ДРГ, які вносять вам якусь єрунду в вуха. Також інформація, яка не дає вам заспокоїтися. Окрім того, ворожі ці зазіхання на ваш спокій, атаки, підлі, без оповіщення повітряної тривоги. Але за цими картами от влада думає, як заблокувати. І тому от ці от перші три карти випали, я того і почала їх відкривати, що ви получите якесь посилення. От правобережжя, якраз тут і показано, неокупована частина. Ви получите щось нове. Дай Боже, щоб так і було. Щоб вас посилили. Так, далі дивимось. Одеська область. Одеська область по військових діях до кінця грудня місяця 2023 року. Так. Слухайте, дивіться, що ви п'єте.
Того, що тут іде кубки, вода і ілюзія, ну от луна, навіювання, от, алкогольні напої особливо. Не рекомендую вживати. Йде загроза від рідини, яку ви вживаєте. Знову вода. Неочікувано розв'язується. Загроза йде від питної води для сімей. Я вже от відкрила ну, повністю. Що у вас там з водою, я не знаю. Але бажано її перевіряти, кип'ятити, фільтрувати. Того, що це з боку ворога починається якесь щось, нова якась мулька, нова іграшка із здоров'ям людей за допомогою води. За допомогою води. Ну, це ось така стратегія ворога. Таким чином атакувати підступним чином. Знову ж таки, з ким ви п'єте, що ви п'єте. Мені не подобається ситуація з водою у вас, Одеська область. Тому будьте, будь ласка, обережні. Дивіться, що ви вживаєте в їжу. А так, дивіться, є конкретна ціль, яку ворогу показали. От в нього були закриті очі, а тут неочікувано хтось йому щось вказав. Внаслідок цього він може вас атакувати, втілити у життя свої плани військові. Ось так. Щоби повернути якийсь контроль, ну от, над свідомістю людей, знову ж таки.
Ну, покарати, так би мовити. Тому якась ситуація, яка була раніше, може повторитися. Тому, будь ласка, будьте обережні. Реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Далі дивимось. Вінницька область. Вінницька область. До кінця грудня місяця 2023 року. Так, що там? Ну, дивіться, тут іде карта, перше колесо фортуни, це добре. Сонце, от зміни іде, от ніби. Але давайте подивимось, в чому тут є сутність. Так, по-перше, тут може йтися мова загроза з боку зрадників, але по, скажімо так, по кармі їх буде викрито, їх буде викрито. Так має бути. Хто ці люди? Це проплачені, це куплені російськими командуваннями люди, можна так сказати. Що тут може відбутися? Їх візьмуть за одне місце і зроблять їм кризу в важкій формі. От. А що вони хотіли знайти? Вони хотіли підсвітити якусь систему захисту. Систему захисту. Злити її, продати її. Але цих людей знайдуть, їх, ну, висвітлять, знайдуть їх. Але тут загроза полягає в тому, що вони можуть вже інформацію передати. Може бути загострення ситуації. Але дай Боже, дай Боже, що от вдача і захист на вашому боці. На вашому боці. Як би не старалися ці зрадники. Ну, є ситуація важкості. Є ситуація важкості і критична ситуація може статися в вас. Ну, і спроба ворога якось пересилити цю систему захисту. Пересилити її.
Але це от спроба бути домінантними, вона зневільовується. Ну, дай Боже, щоб так і було. Ну, знову ж таки, загострення ситуації. Ой, слухайте, ну всюди цей ієрофант. Знову якийсь гуру по домовленостям передає наверх інформацію. Ну, гуру, як якийсь хтось там з релігійних спільнот. Я нещодавно дивилася, десь тиждень назад дивилась на місто Вінниця, і там також були оці от релігійні якісь спільноти, люди, або ті, що прикриваються, просто перевдяглися під монахів, але вони по домовленості з ворогом. Вони в зговорі, можна так сказати. Тому будьте, будь ласка, обережні. Так, ще дивимось Крим. Так, Крим український. До кінця грудня місяця 2023 року. По військових діях. Так, що тут в мене хотіли ці? Так, дивіться. В Криму може бути гаряче. Пов'язано це з враженням якогось великого арсеналу зброї або військових людей. Або військових людей. І це змусить ворога, ну, якось відволіктися від інших задач, скажімо так, які їм нарізає їхнє військове командування. Тобто вони будуть зосереджені на чомусь іншому, на оцих втратах своїх. Ну, ось їхня здатність до маніпуляцій, вона йде в кризу. Вони от будуть змушені відволікти свою увагу від нагальних потреб, задач і цілей на те, що в них станеться. А станеться в них щось гаряче, щось потужне і вражаюче. Так, я виключу телефон, того що він постійно мені вібрує. Так, Більше нічого говорити не буду, добре? Але там буде сонечко для нас і пекло для них. Так, це все на ці 5 областей. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі та підписки. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!